Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з природи. Дітки, відгадайте загадку і дізнаєтесь, про яку пору року ми будемо говорити сьогодні. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Справді, малята, прийшла зима-зимонька, і все довкола ніби посвітліло, повеселішало. Подивіться, який колір переважає в природі? Так, білий колір. А чому все навкруги стало білим? Тому що випав сніг. А сніг який? Холодний, м'який, білий, мокрий, пухнастий, сріблястий, сухий. Засніжені дерева, кущі, стежки, будинки, укриті пухнастим снігом, стоять немов у казці. А коли вийде з-за хмар зимове сонечко та освітить зимову скатертину, як ви думаєте, що ми побачимо? Так, сніг сіятиме на сонечку, блищатиме. Зима – найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Шлях сонця взимку короткий, тому і день коротший, а ніч довша. Є ще одна ознака зими – морози. З його допомогою сніг залишається пухким, не тане. Взимку змінюється стан води на річках, ставках, калюжах, з'являється твердий та прозорий лід. Мороз на вікнах малює казкові малюнки. Ще в цей період часто з'являється іній на деревах, снігові завірюхи, хуртовини. Білосніжна зима приходить до нас не сама, а має трьох братів-помічників зимових місяців. Це грудень, січень і лютий. Грудень – це перший місяць зими. Він також є останнім місяцем, що закінчує рік. В цей час перший сніг змінюється відлигою. Місяць січень – це вершина зими. Саме січень починає відлік нового року. З його приходом зима остаточно оселяється в наших краях. Лютий – найкоротший місяць року. Він також приносить снігові замети, але яким би він не був лютим, сніг його пахне весною, бо це вже кінець зими.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, діти, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про зиму. А як називається перший місяць зими? Грудень. А які ви запам'ятали ознаки зими? Так, це сніг, дні коротші, стає холодно, морозно. Діти, ви молодці! І я вам бажаю веселої, чарівної, сніжної зими. До побачення, до нових цікавих зустрічей!